Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. В попередньому відео ви вже бачили, ми готували з вами ось такі смачнючі тоненькі блинчики, які можна і так смакувати, і з начинкою. Бачите, вони такі з цієї сторони мереживні, а звідси ось такі гладенькі. Получаються тонесенькі, хороші. А зараз покажу, як я готую налисники з сиром кисломолочним. Хотілося би сказати домашнім, але це ні, це магазинний. Нам потрібна знову ж така миска. Сюди відправляємо необхідну кількість сиру. Я сюди відправлю пів кілограма. Бо в мене тут було, здається, сімсот грам я купувала. Отак. Сир відправили. Ще трохи. Сир є. Сюди вбиваємо одне куряче яйце. Отак. Беремо один апельсинчик. Нам потрібна сюди цедра апельсина. І отак так стираємо цедру одного апельсина. Так, апельсин є. Далі сюди відправляємо одну пачечку ванільного цукру. Трішки підсолюємо. Буквально так, аби відмінити смак на кінчику ножа, на кінчику ложечки солі і цукру. Перетаскала я прям цукор, ще не насипала, з мішечком. Бачите, щоб не думали. Додаю туди дві повні ось такі столові ложки цукру. У мене млинці солодкі, тому багато цукру не потрібно. І далі такі нехитрі маніпуляції, просто потрібно нам гарно розім'яти ось цей сир, сирну масу.
При бажанні можна додати ще попередньо запарені родзинки або курагу, якщо ви любите. Або шматочки шоколаду. Або є вже готовий такий сир з цими всіма штуками. Дивіться, яке воно гарненьке таке кремового кольору получається. І далі будемо робити начинку. Робимо не начинку, а начиняємо, наші формуємо налиснички. Так, на яку сторону будемо? На цю гладеньку чи на оцю таку ажурну робити? Мені подобається ажурна. Давайте один так, один так будемо робити. Значить, сюди трішки начинки. Ставимо небагато, так, по пів столової ложки. І будемо скручувати трубочку. Отак. Дивіться, яка краса виходить. Один так, один так. Щоб було і вашим, і нашим. А ну напишіть, вам як більше подобається, ажурна оця така сторона чи гладенька? Цікава ваша думка, будь ласочка.
Поки я тут кручу, дитина вже два рази прибігала на аромат цих млинців. Кожен раз питається, ну що, ще не все? Яка ще не все? Так, розмащую, розмащую. Подобається мені це. У мене є на каналі рецепт маленьких таких налисничків, теж дуже смачнючі. Ці можна робити як на водяній бані, так в духовці запікати, так на сковорідці запікати чи обсмажувати, або розбити яйце, добре-добре так розмішати і умочувати в яйце і обсмажувати. Також виходить дуже смачно. Це такі аромати. До речі, можна ще додавати цедру лимона. Колись на весілля додавали цедру лимона, вони такі з лимонним смаком, ну то на любителя, а з апельсинкою подобається усім. Отак. Поміняла я вже місце закрутки цих млинців, тому що там не вистачає місця. Вже велику кучу накрутила їх, і вони вже не хочуть триматися. Тепер будемо тут крутити. Сюди переклала, тут трішечки притиснула і виклала.
Нарешті докрутила останні. Подивіться, яка краса, яка смакота, ціла гора ось таких прекрасних, золотих, як сонце, млинців. Зараз на сковорідочку поставлю декілька штук, обсмажу і скуштуємо з вами. Тепер для обсмажування беремо вершкове масло. Я вам показувала в розпаковці, ось таке я купила. Екстра масло солодковершкове. Колись казали, що це соціальне. Так. На розігріту сковорідку ось такий шматочок масла відправляємо, аби воно розтало. І можна додати пів ложечки цукру. Буде така карамель. В карамелі будуть ці наші. А можливо, я і зроблю також в карамелі. Одним словом, дивіться, якщо хочете, щоб воно було солоденьке, робите в карамелі. Якщо хочете потім їсти з згущеним молоком ось ці млинці, чи навіть з тою самою сметанкою, збитою з цукром, то цукру на сковорідку не треба додавати, тільки на масло і все. Все. Відправляємо наші млинчики обсмажуватись. Так, тепер дістаємо наші обсмажені млинці. Дивіться, які вони гарненькі, золотенькі получаються. М? Красота. Трішечки під кришечкою їх тримала. Такі, якби, слівочний, вершковий, вершковий смак в них. Так, видно? Я тут буду нарізати. Нарізаю на три частини ось так навскізь, такими пір'їнками. Бажано, щоб добре такий гострий ніж був. Вони дуже зараз ніжні. Не хочеться їх і порвати. Отак. Дивіться, друзі. Бачите, який зріз гарний? Так, нарізаємо. Тепер викладаємо.
Смакота. Друзі, а ну подивіться, хіба це не гарно? Хіба це не красота? Зверху ще би поляти якимось розтопленим шоколадом. Просто витвір мистецтва. Ось такі гарні е, налисники получилися у мене. Ось таку презентацію я зробила. Поставила шматочки апельсину. Тут трішки полуничного джему хляпнула. Хто захоче, буде мочати, можна сметанкою. З чим хочете, з тим і подавайте. Так що так, це все гарно виглядає. Зараз давайте спробуємо з вами, як воно на смак. Друзі, це ніжно, смачно. Обов'язково приготуйте такі налисники на Пасху. Ваші рідні, близькі будуть приємно здивовані. Як завжди, це бюджетно, це модно. Це, як кажуть, нове віяння у моді, в харчуванні і тому подібне. Можна без масла, просто на сухій сковорідці їх про... просмажити, або просто в духовочці підпекти. Тоді взагалі получаться такі майже дієтичні налисники. Що ж, бажаю вам гарних свят, смачних страв, миру, достатку, благополуччя. Не забувайте написати коментар, буквально пару слів, підписатися на канал, поділитися даним відео з друзями в соціальних мережах, поставити вподобаючку. Ставте вподобаючку, не забувайте. А вам же ж миру, добра, на все добре. Пока-пока.